Прийшла продукція. Дивіться, Сорбіфлор. До речі, зараз осінь, і ми проходимо очисну програму для себе, любимої. Просто дбаємо про своє здоров'я. А це якраз, бачите, для очищення кишківника, при отруєннях, інтоксикаціях, діареї, обволакує. Сорбіфлор дуже класно обволакує саме стінки кишківника і дуже допомагає виводити токсини, всякі шлаки. І як антипаразитарний засіб також ми його додаємо до антипаразитарної і очисної програми. Ось зараз саме ми пропиваємо очисну програму, очищуємо свій організм. Ну і, звичайно, для краси це ж дбаємо про своє волосся. Це бальзам, який покращує розчісування, 39 екстрактів. До речі, дуже полюбилося нам, сподобався шампунь з блакитною глиною, який знову є в наявності. Бачите, зупиняє інтенсивне випадіння волосся. Дуже класно пахне. Що тут говорити про навіть дуже гарну його дію і допомогу саме волоссю. От, тут ще є шампуні з блакитною глиною, бальзами. Є дуже класний, завжди про нього говорю. Це спрей для носа з колоїдним сріблом. Особливо зараз. Перепади температури на дворі, в приміщенні, нежить, діти маленькі. Оце все якраз дуже класна допомога. Швидко зупиняє ці всі симптоми. Стомафлор. До речі, він взагалі все, що пов'язане з ротовою порожниною, зубами, яснами і горлом, оце дуже класна допомога якраз для цього. Дуже раджу, сама маю, завжди використовую, раджу і вам. І, звичайно, тут ще є й бальзами. Бальзам для носа, в якого входить 13 олій, дуже гарно пробиває найзабитіший ніс, що б там з ним не було, і от це дуже класна допомога. Бачите, мікрофлора слизової оболонки носа, якраз відновлення саме. Звичайно, мазь для вен. Якщо у вас робота така, а ви постійно на ногах, і у вас просто болять ноги, що тут говорити, якщо навіть варикозне розширення вен, то ось дивіться, знімає запалення, набряки, втому ніг, допомагає навіть при капілярних сіточках, починається, да, варикоз, підсилює кровообіг, от, забирає цю всю біль, оці всі запалення, отака є дуже класна мазь від New Life для вас. Дуже рекомендую, будь ласка, приходьте до нас, придбайте, використовуйте, покращуйте своє здоров'я. Спрей для горла бальзам пропоную, який є також в наявності, ефективний бальзам. Це перша просто допомога, якщо біль в горлі, дітям його не то, що можна, а рекомендую. І дорослим похилого віку, неважливо, які ви, це для нас, людей, дуже класна допомога. Ось така мега допомога. Сироп від кашлю, відхаркувальний, протизапальний засіб.
Дуже класний просто. От також раджу. Він у нас, бачите, не один. Ну і пішли, звичайно, бетулін, протизапальний антивірусний засіб, еліксир антипаразитарний, екстракт льону для шлунка, екстракт парила звичайного. Ось дивіться, для чого він покращує роботу печінки, підшлункової, відновлює водно-сольовий обмін, перешкоджає розвитку алергії, очищує кров, лімфу. Бачите, от як цікаво, така трава, да, парила звичайне, от як дуже добре допомагає. До речі, всі екстракти, еліксири, вони без спирту і без цукру, їх можна всім. Екстракт лопуха, а він корисний просто для всього організму. Це і нігті, і волосся, і шлунок, і все просто. Це для печінки дуже класно, кров очищує, стимулює регенерацію, тобто відновлення тканини із середини, жовчогінна дія. До речі, в кого видалений жовчний, а це зараз така дуже поширена питання, то дуже потрібно пити все жовчогінне, щоб жовч не застоювалась в організмі. Так, і це у нас кропива собача, яка, як бачите, заспокійливий засіб, зменшує збудженість, центральна нервова система, дбає саме про неї. Нормалізація артеріального тиску, покращує роботу серцево-судинної системи. Дуже класна от допомога саме в цій області. І валеріана наша без спирту, без цукру. Бетулін вже говорила. Так, багато от всього бетуліна просто для підшлункової залози також допомога. Так, що тут валеріана. Ось така класна продукція. Приходьте до нас, да, а вам всього найкращого, звичайно, здоров'я і миру.